Ми вчора їздили в Олд Маркет купити фруктів. І якраз попали під грозу. Ми десь у вісім, да? вісім вечора десь так приблизно їхали. І попали під таку шалену грозу. Зайшли в магазин до Махмуда, там буквально пересидіти хвилин п'ять. Але зате скупилися вкусними манго, дуже дешевими, бананами дуже смачними і дуже дешевими. І весело провели час. Єгиптяни так радувалися дощу, і це капець. Ну, це не дощ був, це, можна сказати, даже злива, да? Так радувалися, як діти, а таксисти боялися калюж. Вони як, як під'їжджали до калюжі, скидали швидкість. Він чуть не всрався, як заїхав в калюжу.
يا ترى فينك يا علوش؟ شايفين يا جماعة الزباين مستخبيه مش جوه في المحل، الزباين مستخبيه. <laughs>
Н-да, краще дома посижу.